Детально обговоримо про ФОП для торгівлі в інтернеті. Будемо обговорювати як про торгівлю товарами, так і торгівлю послугами. Це відео – практичний гайд по роботі. Обговоримо разом з вами, як правильно зареєструватися, вести облік, платити податки, працювати через дропшипінг чи маркетплейси, в тому числі іноземні типу Amazon та Etsy. А також обговоримо первинні документи. Звичайно, буду ділитися конкретними прикладами, які бачив за роки практики. Додивляйтесь до кінця, зі всім розберемось. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюся, у вас сьогодні дуже гарний день і ваш інтернет-бізнес активно росте. Пропоную розпочати наше обговорення із того, а як зрозуміти, що пора реєструвати ФОПа. По суті, для цього є декілька показників. Як каже закон, коли ви продали 3 товари протягом року, це вже підприємницька діяльність, а отже, треба реєструвати ФОП. Я б, звичайно, не хотів вам давати сухий закон, тому з практики можу впевнено сказати, якщо ви бачите грошовий обіг по картці декілька місяців підряд перевищує 30-40 тисяч гривень, варто почати думати над реєстрацією. Справа в тому, що цифра до 30 тисяч гривень щомісяця в банку зазвичай питань не викликає. А от цифра вище 30 тисяч гривень обороту може викликати питання фінмоніторингу, ну, наприклад, можуть спитатися, а як ви сплачуєте податки. Крім того, не лише дохід може вказувати на те, що треба відкривати ФОП. Податкова має 3 інші інструменти, завдяки якому можуть виявити незареєстровану діяльність. Ну, по-перше, якщо ви отримуєте оплати як приватна людина через NovaPay, податкова бачить весь рух коштів по рахунку, бо NovaPay звітує про це в податкову через чек за формою ФКЧ-3. По-друге, зустрічаються ситуації, коли податкова робить контрольні закупки товарів і платить вам на приватну карточку та пробує піймати на гарячому. І по-третє, це те, про що мало ще говорять, але вже готують зміни до різних платіжних систем і терміналів, які теж будуть повідомляти в податкову про те, що ви отримуєте певні платежі. Отже, податкова може обхідними шляхами дізнатися про ваш дохід без реєстрації ФОПа, а коли податкова знає про дохід, вона висуває претензії. По суті, претензії податкової базуються на двох ключових нюансах: сплатити з отриманих коштів 18% податок на дохід та 5% військовий збір, а також штраф від 17 до 85 тисяч гривень за здійснення бізнесу без реєстрації. Якщо ви впізнали себе в цих параметрах, які я розповів, треба думати про реєстрацію ФОП. Зареєструвати ФОП можна онлайн через Дію за допомогою електронно-цифрового підпису. Ви можете подати заявку абсолютно дистанційно в Дії і можна підписати Дія підписом або, наприклад, Вчасно КЕП. Це електронний підпис від Вчасно. Електронний підпис – це основа для ведення бізнесу. Впевнений, що більшість з вас його легко зможе отримати онлайн буквально за декілька хвилин. При реєстрації ФОП ви можете обрати другу або третю групу ФОП, а також потрібні кведи для інтернет-діяльності.
Як обрати групу, розповім трошки далі, а от щодо квед, то основний для вас буде завжди 4791, він підійде для торгівлі в інтернеті як фізичними товарами, так і цифровими товарами. Проте до цього основного кведу завжди треба обрати якийсь конкретний квед на той товар, який ви продаєте. Ну, наприклад, 4523 для продажі автозапчастин чи 4759 для меблів. В цих кведах в назві завжди прописується, що це для здійснення діяльності у спеціалізованих магазинах. На це не звертайте увагу, головне звертайте увагу на той тип товару, який ви продаєте. У мене на каналі, до речі, є окреме відео про те, як вірно обрати квед для свого виду торгівлі, тому кому цікаво глибше розібратися, можете переглянути. Також, якщо ви хочете брати окремо з клієнтів послуги доставки, то тоді рекомендую додати квед 5320, і тоді сміло можна виставляти доплату за доставку товару як на ФОП другої групи, так і на ФОП третьої групи. Коли ви реєструєте ФОП у Дії, вас також просять вказати дві адреси: адресу реєстрації ФОП та адресу місця здійснення діяльності. Адресу місця здійснення діяльності завжди вказуйте по всій території України. Точно не помилитесь. А от що стосується адреси реєстрації, то це та адреса, куди ви будете платити податки та куди будуть приходити офіційні листи. Це не обов'язково прописка ФОП, це може бути будь-яке місце проживання чи навіть офіс. Ви можете вказати адресу батьків, друзів, орендовану чи будь-яку іншу. Чи треба інтернет-магазину реєструвати свою адресу та подавати форму 20 ОПП і тому подібні речі? Якщо ви реєструєте касовий апарат, а про це детальніше розповім у відео далі, то подати форму 20 ОПП обов'язково, бо без цього просто не зареєструвати касу. Якщо ви будете продавати без касового апарату, штраф за нереєстрацію 20 ОПП 340 гривень. Досить часто обирають варіант нічого не реєструвати, бо штраф не суттєвий, а подача форми 20 ОПП може збільшити шанс на фактичну перевірку за цією зареєстрованою адресою. Хочу ще трішки детальніше зупинитися на виборі системи оподаткування і показати магію чисел. На момент зйомки відео ФОП на другій групі щомісяця сплачує 1600 гривень єдиного податку та 800 гривень військового збору та 1760 гривень ЄСВ. Разом це 4160 гривень податку. ФОП на третій групі теж платить ЄСВ та 6% з обороту. Тобто, якщо ваш оборот щомісяця менше 40 тисяч гривень, дешевше третя група ФОП. Якщо оборот вище 40 тисяч гривень, дешевше друга група ФОП. Також хочу звернути увагу, що ФОП на другій групі має максимально дозволений оборот 834 мінімальні заробітні плати, це 6 мільйонів 672 тисячі на рік. ФОП на третій групі може мати 1167 мінімальних заробітних плат оборот, це 9 мільйонів 336 тисяч. Тому, коли росте оборот і не вистачає другої групи, можна як варіант перейти на вищу третю групу, щоб мати вищий ліміт обороту, але це крайній захід. Далі у відео ми теж обговоримо, як масштабувати свій інтернет-бізнес, коли обороти ростуть.
Коли ви зареєстрували ФОП, звичайно, перше, що треба зробити, це налаштувати способи приймання оплат. Базове правило, яке треба використовувати: всі оплати на ФОП треба приймати на окремий банківський рахунок, відкритий для ФОПа. Коли ви приймаєте оплату напряму по IBAN, касовий апарат не потрібен. Також не потрібен касовий апарат, якщо ви приймаєте оплати через Укрпошту. Проте у всіх інших випадках ПРРО, тобто програмний касовий апарат, обов'язковий для реєстрації, щоб ви могли видавати чек на кожну продажу. Приймаєте оплату через ключ-карту, ФОП, обов'язково видаваєте чек. Приймаєте оплату через NovaPay, обов'язково видавайте чек. Приймаєте оплату через кур'єра, який має термінал, потрібен чек. Через маркетплейси, де клієнти платять картою, потрібен чек. Через інтернет-еквайринг, де клієнт платить на вашому сайті картою, теж треба чек. Тобто більшість способів оплати, які у вас є, можуть потребувати реєстрацію програмного касового апарату і видачі чеків, і це обов'язково майте на увазі. В разі потреби у мене на каналі є гайд, як обрати касовий апарат та як з ним працювати. Можете переглянути, там зібрані всі ключові правила. На всяк випадок хочу проговорити, що коли ви продаєте цифрові товари, а не фізичні, і не робите доставки, наприклад, буклети, книги, гайди в онлайні продаєте, то на вас поширюється пункт 14 статті 9 закону про РРО, який дозволяє вам працювати без касового апарату. Ну і відповідно ви можете не застосовувати РРО та не видавати чеки. І ще інший нюанс, який вам треба знати, якщо адреса реєстрації ФОП в зоні бойових дій, то теж можна працювати без каси. Є ще один нюанс, який точно треба знати. Якщо у вас є фізична точка видачі, ви зобов'язані в цій точці видачі мати термінал на оплату картою за отримані товари, якщо там можна оплачувати ваші замовлення. Банк ПУМБ пропонує термінал 3 в 1, де одразу можна приймати оплати картою, видавати фіскальні чеки, а також надрукувати чек та передати клієнту. Тобто термінал робить все одразу і нічого додатково абсолютно не потрібно. Ви можете подавати заявку на отримання терміналу онлайн на сайті або в застосунку ПУМБ Бізнес. У кабінеті еквайрингу можна відстежувати транзакції онлайн, а термінал доставлять новою поштою всього за одну добу. Відкрити рахунок ПУМБ та отримати термінал можна повністю онлайн за посиланням в описі до цього відео. Окремо хочу зупинитися на роботі через NovaPay, оскільки в реальності більшість інтернет-магазинів використовують цього провайдера для отримання грошей, ну і нову пошту для відправки товарів. Нюанс номер один: для роботи через NovaPay ви як ФОП маєте підписати договір. Під час підписання договору заповнити анкету опитувальник, де тезисно розповісти, чим ви займаєтесь, і це все робиться в цілях фінмоніторингу. Нюанс номер два полягає в тому, що NovaPay в процесі роботи може проводити фінмоніторинг у вас і питати податкову звітність, первинні документи, з'ясовувати, чим ви займаєтесь, і якщо ці питання ігнорувати та не відповідати, вас можуть заблокувати.
Тобто NovaPay є фінансовою організацією, яка по закону зобов'язана перевірити законність ведення вашої діяльності і перевірити походження товару, сплату податків, звітування про доходи і все навколо цього. Ще хочу заакцентувати на нюансах декларування доходу через NovaPay. По-перше, як я вже казав, NovaPay про всі платежі передає інформацію в податкову через чек ФКЧ-3. Тобто податкова чітко знає, скільки ви заробляєте через NovaPay і розуміє, чи ви видаєте на це чеки чи ні. По-друге, NovaPay присилає вам запити про утримання комісії на ці кошти, які ви отримуєте через NovaPay, а в дохід ви повинні включати повну суму доходу, включаючи комісію на спрощеній системі оподаткування. По-третє, якщо NovaPay бачить одну суму доходу і спитає вас податковий звіт, і в ньому буде менша сума доходу, ваш рахунок теж можуть заблокувати. До речі, мені буде дуже приємно бачити кожного свого глядача серед моїх підписників. Підписка на канал та лайк під відео – найкраща підтримка для розвитку каналу, і я її дуже ціную. Також на всяк випадок проговорю, що при продажі в інтернеті ми видаємо чек саме на кожну продажу кінцевому клієнту, а не на загальну оплату, яку отримуємо від NovaPay. Тепер давайте перейдемо до інтернет-торгівлі через маркетплейси. Ви можете продавати товари як на українських маркетплейсах, так і на іноземних. В обох випадках для торгівлі товарами на маркетплейсах, як за кордоном, типу на Amazon чи Etsy, так і в українських маркетплейсах, підійде друга або третя група ФОП. Обирайте в залежності від потрібних лімітів оборотів, про що ми говорили, і в залежності від податків, які будете платити. Раніше дійсно була проблема з тим, що ФОП на другій групі не дуже рекомендувалося для роботи на іноземних маркетплейсах, але зараз вже є багато роз'яснень, які є офіційними від податкової, і вони підтверджують таку діяльність, тому можна працювати на другій групі без проблем. При торгівлі на іноземному маркетплейсі ми зобов'язані зараховувати кошти на український банківський рахунок та платити податок по курсу Нацбанку. Є дві позиції стосовно того, який курс Нацбанку брати та як рахувати дохід по сумі, яка надійшла за кордон чи в Україну. Податкова рекомендує брати дохід на іноземний банк і при перевірці показувати виписку цього іноземного банку, де зараховуються гроші, і брати курс, який був на момент зарахування на іноземний банк. Особисто я прихильник того, щоб брати кошти, які зайшли в український банк, і по цих коштах платити податок. Якщо ви працюєте на українському маркетплейсі і приймаєте кошти через сервіс оплати, який пропонує український маркетплейс, нагадаю, що обов'язково видається фіскальний чек. Маркетплейс на рахунок вам пришле кошти після того, коли вже утримав з них комісію, і ви в свій дохід включаєте повну суму доходу, враховуючи цю комісію, яку забрав маркетплейс. А тепер пірнаємо у первинні документи. Стаття 44 Податкового кодексу визначає, що весь облік ФОП ведеться на основі первинних документів.
Ці первинні документи, по суті, складаються з декількох речей: виписка з банку, виписка з касового апарату і документи на купівлю товару. Товари діляться на ризикову групу, це техніка, ювелірка та ліки, і на неризикову групу. Якщо у вас товари на продаж ризикової групи, штраф 100% від суми реалізації без первинних документів. Якщо ви продаєте всі інші товари, штраф 1020 гривень за всю реалізацію без первинки, тобто штраф значно менший. Звичайно, на всяк випадок проговорю, що інвойс із AliExpress чи подібних сервісів, які ви купляєте просто товар в інтернеті, не є первинним документом, закон цього не визнає. В разі чого в мене на каналі є величезний розбір про первинні документи у ФОП. Якщо вас це питання дійсно хвилює, запрошую переглянути той ролик, розкрив питання від А до Я. Велика кількість товарів в інтернеті продається по дропшипінгу від постачальника. Для дропшипінгу є дві юридичні моделі роботи. Формат номер один: ви отримали кошти за проданий товар, відправили товар самостійно, або товар відправив ваш постачальник, і важливо те, що саме ви отримали в повній мірі гроші за товар. В такому випадку, чисто юридично, ви звичайний продавець товару, який несе відповідальність за облік, первинку, фіскалізацію, гарантію і тому подібні речі. Формат номер два: ви знайшли клієнта, а оплату за товар отримав ваш постачальник. Після цього вам надіслав комісію. В такому випадку ви вже надаєте послугу з пошуку клієнта або робите комісійну продажу товару і жодної відповідальності за проданий товар ви не несете. Якщо ви надаєте комісійну продажу товару, то можете підписати договір комісії. Проте він потребуватиме певного юридичного процесу навколо нього. Як мінімум, маєте підписувати звіт комісіонера по реалізованих товарах, а в ідеалі акт приймання передачі наданих послуг та акт приймання передачі товару під реалізацію згідно договору комісії. Ще трішки додам про квед для комісійної торгівлі. Якщо продаєте в роздріб приватним особам, то квед, крім інтернет-торгівлі 4791, ще додайте 4799. Якщо продаєте в опт бізнесу, для комісійної торгівлі додаємо 4619, це оптова комісійна торгівля. Бажаю всім, щоб ваш бізнес ріс та масштабувався, але при масштабуванні є завжди певні юридичні виклики. По суті, в нас є декілька ключових варіантів масштабуватися. По-перше, можна перейти з ФОП на ТОВ, але тут проблема в ускладненому обліку та звітності. По-друге, можна пробувати відкрити декілька ФОП на різних людей, але тут проблема в тому, що податкова формально забороняє це робити і пробує боротися із дробленням бізнесу на ФОП. По-третє, можна перейти з ФОП другої групи на ФОП третю групу, але це тільки частково збільшить ваш ліміт обороту, але суттєво збільшить податки. При масштабуванні починаються юридичні та підприємницькі ризики, і, власне, підприємець сам повинен обрати той шлях, який для себе вважає прийнятним та, можливо, менш ризиковим. Хочу запропонувати декілька типових стратегій, які можуть бути корисними для вас. Ну, по-перше, можете конвертувати свій інтернет-магазин у маркетплейс, коли у вас є всього один власник та інші ФОПи, які продають на цьому маркетплейсі.
По-друге, можете працювати по договору комісії, тобто коли є один постачальник, який включає собівартість товару, а ваш ФОП лише включає в свій дохід суму чистого гонорару, так як ми говорили з дропшипінгом. У мене теж на каналі є багато відео, де я детально розкривав, наприклад, договір комісії і як масштабувати свій бізнес на основі цього договору, тому запрошую вас переглянути, якщо хочете розібратися з деталями від А до Я. Також під час здійснення діяльності ви рано чи пізно зіштовхнетеся із претензіями клієнтів або із претензіями податкової чи інших контролюючих органів. Ключовий момент, який вам потрібно знати в загальному з клієнтом, це те, що він може погрожувати вам в повідомленнях, в телефоні, але поки клієнт не подав письмової офіційної заяви із претензією, юридично нічого не існує. Це просто базарна розмова ні про що. Якщо хочете бути лояльним підприємцем і не піднімати проблему вище, йдете на зустріч клієнту і вирішуєте усно. Якщо вважаєте, що клієнт висуває несправедливі вимоги, вимагаєте письмову заяву в письмовому форматі, а її вже можна довго розглядати до 30 днів і відтягувати прийняття цього рішення. Реалії сьогоднішнього законодавства про захист прав споживачів в тому, що закон більше захищає продавця, ніж покупця. Тому справу завжди можна затягнути, відмовити, головне бажання та натхнення. Інший нюанс – податкова перевірка. Найбільш ймовірно, у вас може бути лист від податкової із проханням надати якусь інформацію, ну або може бути фактична перевірка із контрольною закупкою. Якщо прийшов лист із надання інформації, ніколи не ігноруйте його. За просте ігнорування листа передбачений штраф. Також не рекомендую надавати все в піддиктовку інспектора, зазвичай більшість документів можна не надавати і обійтись відпискою. Якщо до вас прийшла податкова перевірка, почніть із перевірки службового посвідчення, наказу та розпорядження на перевірку. Це фундаментальний крок номер 1. Далі почитайте в наказі на перевірку, що саме вони можуть перевіряти, зазвичай це пише досить детально. Крок номер 2. Пам'ятайте, що виписку з банку на фактичній перевірці перевіряти не можуть. В гіршому випадку можуть питати документи на працівників, виписку з каси, облік товарів тільки тоді, якщо продаєте ризикову групу, техніку, ювелірку та ліки. За результатами перевірки складається акт та податкове повідомлення рішення, і ви можете його оскаржити в суді. Пам'ятайте, що штраф податкової – це не кінцеве рішення, ви завжди його можете оскаржити, і, як показує моя практика, можна більшість штрафів дійсно скасувати. Для тих, хто додивився до цього моменту, я мушу дати бонус та корисні лайфхаки з практики, бо ви дійсно найбільш лояльна аудиторія. Якщо додивилися, напишіть про це в коментарі, а я даю чесні поради, як для себе. Про це мало хто говорить, але зареєструйте торгову марку. Ви отримаєте монопольне право використовувати свій бренд, і ніхто інший не зможе цього робити. У мене була ситуація, коли бренд мого клієнта зареєстрував конкурент. Ситуація не найкраща, тому інвестуйте в реєстрацію торгової марки, це вам точно допоможе. Також розділяйте свої обороти по різних банках. Чим менше банки знають, що у вас грошей, тим менше питань з боку фінмоніторингу. Це золоте правило. ФОП може мати хоч рахунки в 10 банках одночасно, і цим варто користуватися. Я рекомендую прив'язувати один спосіб оплати до одного банку. Так легше в кінці року рахувати свої доходи для податкової звітності. Наприклад, оплата через еквайринг – банк номер 1, оплата через NovaPay – банк номер 2, оплата напряму по IBAN – банк номер 3. Спершу може здаватися, що це незручно, але потім звикнете і почнете збирати дивіденди із правильного та зручного обліку доходів. Ще раз нагадаю, якщо ви видаєте чеки, існує ризик помилки в цих чеках. По-перше, в картці кожного товару вказуйте для спрощеної системи оподаткування продаж товару без ПДВ. По-друге, чітко пишіть назву товару, старайтесь робити мінімальну кількість узагальнень, а також правильно обирайте форму оплати. Ну, наприклад, вказати форму оплати безготівка підійде і для NovaPay, і для маркетплейсів, і оплата картою на сайті – це буде окей. Або можна вказати конкретного інтегратора – NovaPay, LiqPay, CastaPay і так далі. Обидва варіанти будуть правильні. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось з вами в наступному відео.